Мої вітання, любі мої підписники, гості каналу. Хочу на Таро Манарі продивитися дуже щекотливу тему. Чи зраджує вам ваша загадана людина? Але Таро Манара, вона специфічна, вона дуже класно розкриває всі ці процеси, які відбуваються між людьми, тобто міжлічнісні такі характеристику може показати дуже класно. Взагалі на почуття, на сексуальність, на відносини дуже класно розкриває, тому я її взяла. Але спочатку ми зробимо сигніфікацію, задля того, щоб ви не брали на себе те, чого у вас, наприклад, немає. Це більше розклад для людей, які щось відчувають і не можуть зрозуміти. Або для людей, які на відстані і не знають, що відбувається з її партнером або партнеркою. Тобто ви повинні розуміти, що це така щекотлива тема, і взагалі в загальному розкладі це, ну, знаєте, що відіграється з вами на сто відсотків, це таке, знаєте, варіант. Тому потрібно слухати уважно сигніфікацію і розуміти, що це не особистий розклад. А поточний стан ваших відносин, щоб ви розуміли, що це про вас. Що відбувається взагалі у ваших відносинах з цією людиною, на яку ви будете зараз дивитися. Я буду прикривати, тому що мене не пропустять. Тут дуже відверті малюнки. А знаєте, що тут відбувається? Тут відбувається слідкування по слузі землі. Тут збір інформації, тут не близько, здалеку, можливо, навіть, знаєте, підслуховування, якісь розмов, передивлятися навіть в інтернеті, збирання будь-якої інформації от людиною, з якою у вас є відносини. Тут є такий, знаєте, тонкий натяк, що між вами немає близькості по цій карті. По слузі землі тут про, ніби не про близькість. Це, це про я все знаю, але я сижу у себе вдома. Ну так щось. Хоча дуже хочеться вийти назовні із зони комфорту і подивитися, а що там? А можливо, там цікаво, а можливо, там не так уж і болісно, можливо, там більш цікавіше, ніж там, де я знаходжусь.
А це можете бути ви королевою землі. А, ну, по-перше, це постійна жінка. Це жінка, на яку можна покластися, це жінка може бути дружина, це жінка може бути постійна партнерка, це жінка, яка дуже багато чого знає, але мало втілює в життя. От королева Пентаклів, вона може багато чого знати, дуже класно навчатися, а, тобто королева Пентаклів, землі, але мало що, так би мовити, прикладати до практики. Зрозуміло, так? Що між вами відбувається? А, спогади. По вісімки землі це а, спогади. І тут більше показують на сигніфікацію жіночу енергію. Хоча це може бути просто енергії, які перебувають в ваших відносинах. Тут, до речі, йдуть три а, земні карти. І це говориться про стабільність якусь. Так? Так, є м, думки про минуле, особливо по цій карті. Ми прокручуємо цю м, пленку, так, і от згадуємо щось. Але дуже сильно хочеться якось комусь вийти з цих незрозумінь, непорозумінь, страхів, які ми тримаємо при собі. Є підслідковування, я зразу скажу. Ну, між вами стабільні відносини, але розвитку немає. Я от говорю вам зразу, у вас немає розвитку. У вас є стабільність, але розвитку немає. Ви можете бути дружиною або постійною партнеркою, до якої, до якої можуть повертатися. По вісімки землі це теж натяк на це. Добре. Це можете бути ви або чоловік, який дивиться на поточний стан, і тут вийшла більше жінка, хоча тут може бути просто енергія стабільності. Добре, давайте подивимось тоді результат нашого запиту, тому що Манара, вона дуже класно розкриває. У вас нічого немає. Немає ні близькості, ні, ні сексу, нічого, ні духовності навіть. Навіть. Стабільна. Стабільна ситуація, не розвитку. Чи зраджує вам ваш партнер або партнерка? Тобто, чоловіки, повертайте на себе, будь ласка.
Тут, до речі, виходить король землі, і це говориться вже натяк на те, що ми дивимось на чоловіка. Або це теж енергія землі. Це стабільність. Це може бути і так. Ви дивитесь на свого партнера, стабільного партнера, це може бути навіть чоловік. Чи зраджує? По цій карті, до речі, все може бути. А якщо з вашим, з вами відносини, то тут немає тактильності навіть. Ви є для статусу, от так би я сказала. Чи є зрада? Ну, те, що людина може дивитися на когось на відстані, милуватися, надихатися на красивих жінок чи на красивих чоловіків. Жінка може дивитися. Мріяти, але ми бачимо, що тут маска. У людині тут маска. Це говориться про те, що людин, ці люди, які виходять так, на яких ми дивимось, це не зовсім та людина. Вона не показує, яка вона є насправді. Болісна карта, і вона говорить про те, що ну, тут може бути трикутник, до речі, по цій карті трійка повітря. Але це про біль, це про тяжіння, знаєте, як нести м- чемодан без ручки. Або людина може себе відчувати зрадженою, або зрадженим. І тут може відчувати навпаки. Тобто бути в такому роздрайві, так би мовити. Тут є біль минулого, болісні ситуації, моменти та інше. Чи є зрада? А по, по цій карті я можу сказати, що людина, на яку ви зараз придивляєтесь, вона може уявляти. Тобто це може бути уява того, чи от, як це буде насправді. Ну, якщо от я тільки буду дивитися, так, на, е, наблюдати, а якщо я пойду в дію, як це буде виглядати? Тут е, є страхи впевнені, такі, знаєте, є натяк страхів, тому що людина на дні колоді По-перше, вона може, ну, десь там на роботі, в колі осіб, які ближче до неї чи для нього, спілкуватися з протиположним полем. І а, тут дуже багато сексуальної енергії у людини, і вона, так би мовити, не реалізована. І тому людина, на яку ви дивитесь, я не бачу зради, явної зради, але є бажання.